Вітаю вас на каналі про традиції. Тут ми згадуємо те, що передавалось пошепки від серця до серця. Сьогодні поговоримо про особливий день чотирнадцяте січня. чотирнадцятого січня церква відзначає віддання Богоявленню і шанує святу Ніну, жінку великої віри й сили духу. Нінин день. чотирнадцяте січня завершується святкування Богоявлення. Це кінець дванадцятиденного циклу свят. Після цих свят життя потихеньку повертається в звичне русло, але день все ще сповнений духовності. Народна назва просто Нінин день. Казали, яким буде день святої Ніни, таким буде і жіноче щастя в родині протягом року. Тому день намагалися провести спокійно, тихо, по-людськи. Про корову з особливою повагою. Наші предки ні в якому разі не ображали корову. М'ясо цього дня не їли і навіть забивати її суворо забороняли. Вірили, порушиш і голод може прийти дуже швидко. Корову оглядали, чистили хлів, перестеляли солому. Лагідно з нею розмовляли, дякували, бо корова тоді вважалася майже членом родини, годувальницею дому. М'яса не було, зате пили молоко. Вважалося, що воно знімає хвороби, лікує укуси тварини, навіть допомагає для здоров'я. А якщо вночі насниться чорна чи червона корова або бик, це вважалось поганим знаком, близькою смертю. Чого не варто робити в цей день? Не зав'язуйте вузлів, навіть бантики, шнурки чи кісочки. Боялися заплутати долю. Не лінуйтесь рано встати і одразу братися за справи. Вважалось, що так у дім приходить удача. Не кричіть, сваритися можна було лише пошепки. Голосом можна було налякати удачу чи навіть наврочити. Не міняйте різко зовнішність, жодного яскравого макіяжу чи химерних нарядів. Все має бути природньо. Що варто зробити? Увечері можна зробити невеликий обряд для жіночого благополуччя. Запаліть свічку, покладіть руку на серце, тихо подякуйте за те, що вже є. Попросіть не багатства, а миру, любові й мудрості. Народні прикмети. Якщо чотирнадцятого січня дме сильний вітер, скоро потеплішає. Якщо сніг падає великими пластівцями, очікується хуртовина. Сни з тринадцятого на чотирнадцяте січня вважалися особливими і навіть пророчими. Побачити свій день народження до нового етапу в житті. Батьківський дім доглянутий до радості й гармонії. Занедбаний, зверніть увагу на близьких. Побачити смерть рідних дивно, але добрий знак, особливо якщо хтось хворіє до одужання. Іменини цього дня – Давид, Ілля, Йосип, Макар, Марко, Павло, Сергій та Степан. чотирнадцяте січня – день дуже потужний, сповнений стародавніх вірувань, магії і духовності. Тому дбайте про чистоту, повагу в домі та серці. Проживіть його спокійно, з вдячністю і теплом. Дякую, що були поруч. Нехай у вашому домі буде світло, а в серці спокій. Побачимось у наступній традиції.